Христос рождається! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі Небо Он. Підпишіться на небо. Це буде добрий початок 2023 року. А я запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на сьогодні, тобто на 1 січня, на урочистість Пресвятої Богородиці Діви Марії. Це Євангелія від Луки, другий розділ від вірша 16. Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Отже, пастухи прибувають до Вифлеєму, знаходять Марію, Йосифа і немовля, починають розповідати про те, що вони бачили ангелів, і про те, що ангели розповіли їм про це дитятко. І далі маємо дві постави. Одна постава – це всі починають дивуватися. Вау! Неймовірно! Що ви таке розказуєте? А друга постава – це постава Марії. Марія зберігала всі ці події в своєму серці. Можемо також перекласти цей вірш, як Марія зберігала всі ці слова в своєму серці. Пригадаю, що єврейське слово «давар», «дабар» означає і подію, і факт, і слово. Також відповідником цього «давар» є грецьке слово «рема», яке теж значить подію, конкретний факт, конкретну реальність і слово теж. Бог промовляє до нас не тільки через слова, тобто слова висловлені, сказані, але через події, через слово, яке збувається. І читаємо, що Марія зберігала всі ці слова, всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. Євангелист вживає тут дуже цікавого слова, яке грецькою мовою звучить «симбалло». Симбалло значить співставляти, співкласти, можна так сказати. Походить від цього префіксу «сюнь» і слово «балло» – кидати, ставити. Що це значить? Ну, до речі, від цього дієслова походить слово «символос», тобто символон, тобто символ, наше слово символ, так? Що таке отой символ? Що взагалі означає слово символ в древній культурі Близького Сходу? Спробую пояснити. Уявіть собі стародавню цивілізацію, де не було Фейсбуку, де не було Інстаграму, Ютубу, де не було мобільних телефонів, і пошта ходила досить довго, скажімо так.
І люди дуже часто, коли розставалися, то розставалися надовго. Ну, до прикладу, коли хтось одружувався і йшов за своїм чоловіком в якусь далеку країну, так як, наприклад, Ревека була забрана для Ісаака, пам'ятаємо, що й Елієзер з Месопотамії привів до Ісаака, то дуже часто люди не бачилися, ну, майже все життя, а можливо, за життя раз чи два бачилися. І тепер, як дізнатися, що переді мною є мій близький, мій брат, наприклад? Уявімо собі двох братів, які розсталися з якихось причин, не бачилися 30 років, за цей час постарілися, трохи їхня зовнішність змінилася. І як їх розпізнати, як розпізнати один одного? Для цього древні придумали такий метод, який, власне, пов'язаний з символом. Цим символом називалася дощечка, яка ламалася навпіл або вирізалася якимось таким, якоюсь фігурою. І одну половину дощечки отримував одна особа, другу половину дощечки отримувала друга особа. І після років, коли вони зустрічалися, прикладали дощечку до дощечки, якщо ці дощечки пасували один до одного, то ми розуміли, можна було зрозуміти, що переді мною є та близька особа, а не якийсь шахрай, який хоче мене обдурити, до прикладу. Інколи з такою дощечкою посилали свого сина або когось з своїх близьких друзів. Наприклад, іди до мого близького там брата і позичиш у нього грошей, до прикладу, так, або попросиш у нього допомоги. Ну і для вірогідності така особа отримала оту дощечку, це означає, що вона прийшла від тої особи, від того близького брата чи родича. Що є таким символом для Діви Марії? Що таким символом є для нас, християн? Бо Марія є іконою церкви. Марія зберігала всі ці слова, зіставляючи їх у своєму серці. Одною половинкою такої дощечки є Боже Слово, є Боже откровення, яке виражене в Біблії, в Святому Писанні, передане в традиції церкви. А другою половиною дощечки є моє життя, те, що я переживаю. Ми переживаємо сьогодні якісь події, вчора ми переживали якісь події. Хто нам ці події пояснить? Важливо нам завжди події нашого життя співставляти до іншої дощечки, тобто до Божого Слова. І коли вони починають пасувати одне до одного, то Господь дійсно бачить, що перед ним є дитина Божа, перед ним є той, хто живе Словом.
І сьогодні, в урочистість Пресвятої Богородиці Діви Марії, не випадково нам церква дає це слово. Бо отці церкви говорили, що Марія, перш ніж народила Ісуса Христа фізично, то зачала Його духовно, зачала Його в слові. І святий Бернард з Клерво говорить, що вона більше є матір'ю із-за того, що в слові духовно його зачала, ніж навіть через факт фізичного зродження. А той, кого народила Богородиця Діва Марія, того церква зроджує кожного дня, так говорить святий Беренгаус з Фер'є. Церква народжує кожного дня Ісуса Христа в серцях віруючих через проповідь Слова, через проповідь керигмату, через проповідь того, що Бог любить тебе і в Ісусі Христі хоче дарувати тобі життя вічне. Браті і сестри, в цей урочистий день, в цю урочистість я бажаю вам радісних свят і бажаю всім нам, щоб ми міцно схопилися за отой символон, щоб ми міцно схопилися за ту дощечку, якою є Боже Слово, бо це є дощечка порятунку насправді. Бо коли ми схопимося за Боже Слово і наше життя буде йому відповідати, то ми осягнемо спасіння. Христос рождається. До зустрічі!